Дорогі глядачі, сьогодні 10 серпня і ви на каналі Сад Вінничини, з вами ведущий Нечай Володимир. Хочу сьогодні показати цю диплоїдну сливу. Це один із самих більших плодів, які є диплоїдних слив і взагалі слив. Виведений Флойдом Загером, американський сорт. Один з красивіших сортів. Отакі вони, дивіться. Бачите. Знімати я його зараз не буду. В принципі, навіть можу зняти, зараз важити. Скільки плодів. 111 грам. 97 грам. 105 грам. 91 грам. Ну, в районі 100 грам. Ну, це перше плодоношення, він може витягнути і до 150 грам цей сорт. Розрізати я його не буду, тому що ці всі диплоїдні сливи, кажуть, що треба їх дозарювати, тому що вони зараз кислий смак мають, вони треба, щоб вони вилежались. Я думаю, що десь через недільку я доповню. Сьогодні 20 серпня, і ви далі на каналі Сад Вінничини. Дорогі глядачі, це після дозарювання вже більше неділі пройшло дозарювання, і ми зараз попробуємо, які вони на смак, тому що важити не буду, бо важив перед цим. Зараз я розріжу з одного, подивимося, яка м'якоть. І подивимося, які. Отакі, дивіться, яка м'якоть. Бачите, яка м'якоть. Отакі вони на вид після дозарювання. По соку, дивіться, який сік. Такий сік інтересний. Смак. Смачний, такий трошки аличово-сливовий.
З таким запахом інтересним. Цікавий отакий, бачите, це вже перестигший, він такий прямо гарний сорт. Но, що я вам сказав, що всі диплоїдні сливи, їх треба більшість з них всіх дозарювати. Без дозарювання вони будуть несмачні. Треба їх зарані знімати, коли починають падати чуть-чуть. І треба якусь неділю або хоч скільки днів на дозарювання тримати. Тоді в них і смак набуває, і цвіт, колір буває такий гарний всередині робиться, отакого гарного. Тільки після дозарювання. Ну, ця слива Бербанк Гігант, це одна із самих більших. Ну, це в мене перше плодоношення, вони, можливо, ще більші будуть. Але це перше плодоношення. То ще вони, може, свого ваги. А так кажуть, що від 150 до 200 грам можуть. Гарна така слива. Якщо її потерти, вона така чорна якась така робиться. Бачите, дивіться, пруїн знімаю. Пруїн знімаю, і вона робиться така чорна-чорна. Красива сливочка. У мене ще є ось, я хотів показати плуод, але він ще тільки дозріває, я його чуть пізніше зніму. У мене є ось. І так я вам розкажу, як вирощування плода. Такий красивий. Це теж виведений Флойдом Зайгером. Це щось вони схрещували як гібрид. Не можу навіть сказати, що і точно як їх вирощують. Плоди. Ну воно так до диплоїдної сливи. Щось або щось змішане таке. Я думаю, що чуть десь в ближайшее время следующее відео я зніму за нього. А хотів розказати вам по вирощуванню диплоїдної сливи. Іменно сьогодні за сливу диплоїдну, за плоди говорю. Ми коснемося. Що сказати? Ну, перше за все, що для вирощування це посадка його. Хорошого саджанця, щоб він був хороший та вирощений в питомнику, де ви будете купляти, і сорт способствував тому, і посадити його. Ну що, він любить такі світлі місця, де більше сонця, де менше сквозняків, тому що воно все одно ж тут часть десь з тепла. І земля, щоб була хорошо пропітана, удобрена перед цим, бо він хорошо відзивається на поживні речовини, які є в землі. Тобто хорошо землю заправити. Полив був своєчасний, тому що коріння у них поверхневе, як і в багатьох слив, і то вони люблять вологу. Час від часу його треба попідливати, щоб він хорошо плодоносив. А по-третє, це ще, можна сказати, насчет хвороб і шкідників. Ну, шкідники, якщо візьмемо зразу до шкідників, обернемося. Сливи дуже хорошо поражають пильщики.
Одна із перших во время цвітіння воно ж залазить. Ну, далі може і плодожорка зайти, хоча вона не сильно їх поражає, пильчики більше. І всякі попелиці, ну то вже менше, як сказати, кліщі ізрідка бувають. По обробітках, по цьому, по болячках, ну, це моніліоз в першу чергу, який поражає дерево кісточкове. Це треба обробляти. І клястер, клястеспоріоз, це теж він дуже сливку поражає. Особливо диплоїдні сливи, які вони бояться клястеру. Отакі от, я от можу тут показати, бачите, це дирочки, оце клястер. Він вже тут, звісно, його нема, бо я кропив, ну ще були, коли появлялися оце дирочки, і вони такого жовтого кольору що відбувається, це клястер, який він боїться. Ну, що сказати, по обробітку будемо сказати. В першу чергу, пізньої осені і ранньої весни обов'язково пройти 3-процентним міддю, 3-процентною бордовською сумішу. Це мідь додати. Змішувати вапно з мідним купоросом крепким. Ну, говорять, що забиває оприскуватель. Да, забиває. Особливо бензо не дуже, а от акумуляторні ті забиває. Треба знімати фільтри і без фільтрів. Хорошо процідити і без фільтрів оприскувати, тому що фільтри заб'ються. Але що воно дає? Особливо восени перед зимою, воно випалює всі грибки. Хорошо обійти її і обійти поверхню землі біля самої, щоб спалити всі грибки. Навесні це желательно повторити. Ну як навесні? На провесні, коли там будуть теплі дні, кінець лютого, початок березня, поки ще не розпустилися. Далі що? Далі що, коли почне перед цим як розпускатися, вже можна, вже треба тоді проходити якимось хорусом. Ну, хорус, желательно хорус, можна хорус, да, зразу коли. Він же ж, виходить, ще робить хорошо в холодну погоду. Ним пройти один раз. І во время цвітіння від шкідників можна хороший препарат, такий є Сігнум. Ну, він в малих розфасовках нема, він йде в великих. Він дуже хорошо себе показує. Ним можна навіть кропити во время цвітіння. Ну, хорусом теж можна, кажуть, але ним ще лучше во время цвітіння. Тобто, коли цвіте, то есть це можна, це і для абрикос хорошо приймати, і для персика добре він йде. Сігнум препарат. Ну він тільки в великих розфасовках. Це з кимось ділитися, складатися, щоб потім можна було купити більшу, або десь може хтось продасть вам. Є вони в інтернеті ці препарати. Ну, я думаю, може, в кінці покажу ці препарати вам.
На силці, які вони. І по шкідниках. Що робити? От во время цього, як ви кропите чи хорусом, якщо коли хорусом кропите, додаєте в бак Енжіо. Теж хороший препарат перед цвітінням, щоб він забрав трохи шкідників. Во время цвітіння можна додати, коли сігнум, можна додати Каліпсо, який безпечний для бджіл во время цвітіння. Обов'язково. Теж можна. І після цвітіння, якщо ви не там обробили перед цвітінням, то вже можна во время цвітіння не обробляти. І після цвітіння теж додати так же саме Каліпсо, це як закріпитися, бо буває саме після цвітіння пильщик бере теж хорошо. Після цвітіння те же саме обробити хорусом або цим сігнум. І ще додати в цю бакову суміш Енжіо або те же саме Каліпсо. Теж, тому що і що? І я думаю, що надальше може таких вже болячок і не буде. Може проявлятися цей клястоспоріоз, то пізніше ще можна Топсин М, є ще такий препарат, він хорошо від клястоспоріозу бореться. Хоча ці всі препарати, вони теж, що від болячок теж хорошо, але цей Топсин М я хорошо ним від клястоспоріозу спасав. І що, ще хотів сказати, коли ви в бакеті кропите, якщо вже пішли листочки, то вже желательно ще підкормлювати його чимось. Ну, можна позакореневим. Тобто є препаратів багато, є зараз плантафол, є плантатор. Мастер це вже, звісно, з водою треба під корінь, а по цьому лучше плантатор, плантафол, другі одобрення є там. Є їх багато, я вже перечисляти не буду, але є, які ви вибираєте. Ну, я пользуюся плантафолом. Є там 20, 20, 20, така це той, щоб там азоту є і фосфор, і калій в однакових пропорціях, і вони лучше потім ростуть. А вже з другої половини літа, тоді вже можна або десь в червні місяці, вже десь під липень, під цим можна давати вже калійне, вже щоб було 45% калію, а фосфору там 5%, фосфору, азоту 5% або зовсім його не буде. Тобто таким способом. І ще хотів сказати, десь за 20-25 днів перед збором урожаю желательно обробити від гнилі. Це хороший препарат Світч. Ну, якщо нема свічу, може тим же самим Топ-7 М, він теж хорошо працює від гнилів. Можна мерпаном, теж хорошо працює від гнилів препарат. Вони це по яблуках предприймають. Тобто, ну, саме головне, щоб вони були надійні, вони не були якісь там підробки, ще щось, щоб вони були хороші. Там десь брати провіреного цього поставщика, там брати, тому що якщо візьмете в підробки і воно не спрацює, сказати, препарат поганий. А ну да, він не спрацював і время потиралося. Зараз дуже багато підробок і отакі речі відбуваються.
Ну, насчет обрізки зараз не буду показувати. Звісно, обрізка теж своє показує своє. Але це вже, я думаю, зимою. Може, чи коли на провісні покажу, як обрізати їх. Обрізка теж важно дається. Вовремя це робити. І зелені операції треба робити, буває. Що я вам сказав? І ще головне, коли молоді дерева ви посадили саджанці, от я багато, звісно, їх загружаю, буває, ще перегружаю, ну так не треба сильно так робити. Желательно в перші роки, перший, другий рік їх мало лишати плодів. Там скільки плодів, щоб подивитися, щоб хоч дерево дати вирости, щоб воно трошки підросло, щоб взяло силу. Тому що якщо велика загрузка плодів, він втрачає ріст. А ріст втрачає, потім прийдеться зовсім зривати, щоб він виріс, щоб він взяв силу. Плоди відтягують. Треба, щоб все було в міру. Хай навіть перші роки ви не дополучили багато плодів, попробували, але зато виростили дерево, а потім то дерево вам віддячить плодами. Ну, по диплоїдній сливі там коротко я так що вам розказав. Я думаю, що ми будемо ще говорити за абрикоси, за персики. Я думаю, що воно буде ще назад вертатися. Воно похоже, кісточкові вони похожі. Ну там просто деякі нюанси, які по вирощуванню вони схожі, то я хотів сказати вам, що ми ще будемо часто вертатися. Но саме головне, що я вернуся на те місце, що кажу, не перегружати. От я бувало перегружав, тут я, то це потім виходить воно не дуже хорошо. Перші роки, любе, яке воно дерево б не було, не перегружайте його. Тому що він втратить ріст і вже прийдеться там скільки років доганяти. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся моє відео. Щедрих вам урожаю, вам добра, миру нам всім і Божих благословень. Пока.